Друзі, всім доброго вечора. Давно не виходив в прямий ефір. І, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, як мене видно, як чути. Тема сьогоднішнього стріму, на мій погляд, дуже важлива. А це, зокрема, те, що мачуха та вітчим, відповідно до нових змін до 560-го порядку, отримали право на відстрочку. Поставте, будь ласка, плюсик, якщо мене видно та чути. Як то кажуть, прямий ефір давно не виходив, тому після тривалої перерви хотів поділитися, на мій погляд, дуже важливими змінами в законодавство про мобілізацію. На кінець-то Кабінет міністрів врахував все-таки наявну редакцію закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а зокрема 23 статтю, яка передбачала право осіб на відстрочку від призову у випадку утримання ними трьох та більше дітей. Зокрема, ця стаття не передбачала, що утримувати повинен саме батько. Стаття була сформована таким чином, що утримувати дітей міг, зокрема, вітчим або мачуха. Так от, зовсім нещодавно, а це вчора, Кабінет міністрів врахував наявну редакцію закону і деталізував, зокрема, прописав право вітчима та або мачухи отримати відстрочку від призову. У випадку, коли, наприклад, дуже часті бувають випадки, одружені чоловік та дружина, двоє дітей, а дружини разом проживають, одна дитина чоловіка проживає. Утримає чоловік однозначно всіх трьох дітей, немає чужих дітей. І, зокрема, такий випадок передбачив, зокрема, Кабінет міністрів і прописав, що вітчим та мачуха мають право на відстрочку у випадку утримання ними трьох і більше дітей, але при умові, зокрема якій? При умові, коли такий обов'язок у них виникає згідно Сімейного кодексу України. А зокрема, такий обов'язок виникає у них у наступних випадках. Коли у його пасенка або падчерки відсутня дідусь або бабуся, відсутній біологічний батько або відсутній брат і сестра, Ці падчерка або пасинок є неповнолітніми до 18 років, або все-таки наявні батько біологічний, бабуся і дідусь, брат чи сестра, але вони, ну, з певних поважних причин не можуть утримувати таких пасенка чи падчерку. Такі випадки бувають. Зокрема, бабуся, дідуся самі є старшими людьми, потребують догляду, значить, інвалідності можуть бути перебувати в місцях позбавлення волі, може бути інший випадок, коли такі обов'язки не виконуються, і в таких випадках на кінець-то прописано Кабінетом міністрів, вітчим та мачуха отримали законне право на відстрочку. Друзі, якщо цей стрім був корисний, будь ласка, робіть репост, пишіть ваші запитання. Хочу сказати, що нещодавні зміни, які були прийняті в законодавство про мобілізацію, зокрема 560 наказ, є дуже обширними, досить великими. Вони стосуються не стільки питання відстрочки при утриманні трьох і більше дітей, вони стосуються питання відстрочки у випадку догляду, вони стосуються органу, який приймає рішення про відстрочку, вони стосуються також питання продовження відстрочки. Це дуже великий масив питань. Поступово буду ці питання висвітлювати. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі. До найближчих ефірів і до зв'язку.